Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, тепла і благодаті на нашій землі поки що немає. Знову ми закутані, замотані, холод собачачий, але тим не менше робочий день на нас чекає попереду. Зараз будемо пасти своє кучеряве бешкетство. Давайте. Ця от обезьяна кучерява десь допригалась, шкандібає на передню праву ногу. Десь, видно, бабахнувся, тому що він у мене, коли я заганяю їх на ночівлю, окремо знаходиться від дівчат, тому що якщо я їх заганяю в одну загороду, він їх реально гиле і підкошмарює. Заганяю його в окрему загороду, і він там, наче обізяна, туди-сюди мотається, десь, напевно, трішечки або вдарився, або, можливо, десь пошкодив копито. Але на копиті якихось видимих ран чи пошкоджень нема. Скоріше, я думаю, що десь забився. По ньому відерце корму. А ну кажіть, ку-ку, підписники. Так. Хопчик. Відерце сюди. Що ви, ребятня? Ох і ребятня. То, Борян, карма за все паскудство, що ти робив. <laughs> Ого. Ще один нюанс, друзі, на якому би хотілося трішечки зупинитися і поділитися власним досвідом безпосередньо, так як, напевно, за останній місяць 3 чи 4 хлопці, ну, підписники мої, зверталися з такими от проблемами. Поросятка починають гризти хвости. Так от, в чому ж проблема і чому починається оцей так званий канібалізм, який в послідуючому, якщо не реагувати на цю от проблему, може призвести до дуже фатальних наслідків. Поросятка може навіть пропасти через те, що інфекція потрапляє у спинний мозок, відбирає у поросяток ноги, ну і з часом воно пропадає, якщо не пролікувати, якщо не відлучити. Але то вже, ну, така крайня стадія, до якої не потрібно доводити. Значить, в чому ж може бути проблема і чому ваші поросятка починають гризти хвостики? Перший нюанс – це стреси. Безпосередньо ці стреси можуть викликатися тим, що у ваших поросяток довгий період немає їжі, у ваших поросяток довгий період немає доступу до води і перенасиченість так називаємо боксу, коли на певну квадратуру у вас знаходиться значно більше поросяток, і оці от поросятка недостатню кількість корму отримують, навіть якщо у вас є корм на постійній основі, доступ води на постійній основі, але кормомість недостатня для цих от поросяток, і утворюється така ситуація, коли певна кількість поросяток знаходиться постійно біля бункерної кормушки, якщо це бункерна кормушка, ну а ті поросятка, які більш голодніші, вони починають, кусаючи поросяток за хвостики, відганять їх. Як тільки з'являється кров в одного із поросяток, це призводить до ще більшої агресії, тому що на кров вони реагують дуже-дуже сильно і дуже-дуже чутливо, починають розгризати все, неначе собаки. Плюс дуже-дуже часто таке буває, я називаю таких поросят чорти. Навіть якщо у вас всіх оцих от проблем немає, то є поросятко в групі, яке раз буквально гризнуло хвостик, відчуло запах оцієї от крові і неначе бешена собака, я їх називаю, потім починають гризти. В таких от випадках локалізуємо це поросятко і, в принципі, проблема сама собою зникає. І ще один фактор, на який потрібно впливати і який потрібно коригувати, це безпосередньо незбалансована годівля. Незбалансована годівля, вона також може призводити безпосередньо до цих от стресів, які і можуть призводити до канібалізмів. В принципі, глобально це не є страшенна проблема, якщо у вас є гарний доступ до поїдання кормів, постійна вода, немає над ними сквозняків, тому що також оце якраз сквозняки і різкі перепади температур із холоду до теплої температури. Всі оці фактори, я їх в одне поєдную, це стреси. Якщо у вас всіх цих проблем немає, в принципі, і проблем із канібалізмом не має бути. Ну а так, як показує практика, там синьки, пирскання ні до чого не приводить, потрібно постояти над загородою, виявити отого основного агресора, він зачасту один. Ну або два, якщо це група поросяток, там 20-25 голів у одній загороді. Виявити оцього от агресора, відділити його, решту поросяток обробити тими ж самими чимось спреями, щоб інфекція не попадала, антибіотики. В принципі, на цьому здебільшого проблеми закінчуються. Можете, до речі, в коментарях поділитися власною думкою, власним баченням і підходами, як ви боретесь із канібалізмом, якщо такі і виникають на вашому господарстві. Я думаю, і глядачам, і нам, в свою чергу, також буде дуже-дуже цікаво почитати. Стосовно також станків, буквально от в попередньому відео хлопці телефонували, подивились відео і якраз от Спілкувалися з приводу утримання свиноматок. Питання поступало безпосередньо такого от плану, чи на постійній основі в мене свиноматки знаходяться в таких от станках. Друзі, ні, ні в якому разі. Безпосередньо це родільне відділення, в яке свиноматка поміщається там за 5, за 7, за 10 днів до опоросу. Відбувається опорос. Весь період лактації свинки із поросятками знаходяться у фіксованому станку і боксі для опоросу. Відлучаємо поросяток, і свинка у нас поміщається у звичайний станок, в якому вона абсолютно не обмежена в рухах. Ну і в принципі я вважаю, що це максимально ефективний шлях для того, щоб свинка служила нам якомога довше, ну і в подальшому якби проблем було якомога якомога менше, тому що, ну, якщо на постійній основі тримати свинок в таких станках, дуже-дуже багато негативних нюансів там з часом буде випливати. Так, друзі, у сімействі гусячих у нас також якісні зміни, трішечки пізніше покажу вам все детально. Значить, вчора, позавчора вже займаюся управочкою, дивлюся, оця от гусочка так встала, трішечки відійшла в сторонку, знов сіла, знов трішечки привстала, знов сіла. Ну, поки бігав, займався свиноводством своїм, якби не було часу стояти над нею. Потім повертаюсь звідти, бачу, та ж сама ситуація. Максимально не якби притаманна поведінка оцієї от гусочки, тому що заздалегідь вони сидять нерухомо. Значить, став отут за 2 метри від неї, чую сю-сю-сю, сю-сю-сю, сявкотіння. Значить, підходжу до неї, і процес появи наших гусяток потихеньку-потихеньку розпочався. Значить, забрав гусятка, декілька яєчок наклюнутих також забрав, і помістили ми їх в інкубатор. В принципі, більш-менш на даний момент нормально процес появи наших гусяток розпочався. Але є певні нюанси із інтеграцією цих от гусяток під наших гусочок. Зараз доберемося туди безпосередньо до тої от локальної проблеми, яку ми намагаємося вирішити, і більш детальніше про все це розкажу. До речі, оце повна негодяйка. Хоча найстарша гусочка має бути якраз найдосвідченіша, але щось у нас з нею пішли трішечки непорозуміння. Так, товариство, гляньте, яка у нас краса. Значить, стосовно тої от проблеми, про яку я говорив.
Гусятко те, яке з'явилося у нас перше на світ, я забрав, помістив його в інкубатор, щоб воно вигрілося. Всі наклюнуті яєчка також позабирав, положив в інкубатор. Процес лупки, так називаємої, у нас розпочався. Безпосередньо зараз проходить все чітко і гладко, але прийшов момент нам інтегрувати наших гусяток до гуски, так як перша проблема, яка виникла, полягає в тому, що я не забирав в момент того, як наші гусочки несли яйця, і не зберігав їх окремо. Ну і зараз якраз от цей процес лупки у нас розтягнеться, я думаю, днів на 7, на 10 навіть, тому що з початку появи першого яйця і до появи останнього яйця якраз от ті 7-10 днів пройшло. Ну і безпосередньо вигріваються і народжуються наші гусятка поетапно. Тому таке от кіно. Можливо, в принципі, десь через брак досвіду я поступив і неправильно, можливо, ефективніше було би забирати яйця, десь зберігати, а вже потім в один день підложити їх під гуску, щоб ну, не розтягувати цей процес лупки так надовго. Значить, оту от гусочку, яку я вам показував, якою я дуже незадоволений, приніс сюди, приніс троє-четверко гусяток під неї, і та паскудка почала їх бити. Забрав відразу гуску їх, відніс назад в інкубатор, пройшла ще одна доба. Значить, забрав ті яйця, які були під оцею гусочкою, положив їх під білу гусочку, під неї посадив гусятку, вона півдоби із ним посиділа, зрозуміла, що воно таке. Ну і на даний момент ця от гусочка, ну я так дивлюся, що максимально ефективно інтегрована, якби, і ми потихеньку їх підпустили, тому що, ну, от безпосередньо вони дуже сильно на мене реагували, коли вони мене бачили, бігали, неначе я їхня мамка і папка. Ну, але бачите, як склала вона собі гніздо. Я просто наложив сюди соломки, але материнські інстинкти в неї дуже-дуже добрі. Все так згребла докупи, ну, дуже-дуже круто виглядає. Значить, у мене для них комбікорм, водичка, для неї також є їжа. Ну, от ви бачите, вони як краще чують мій голос і починають вилазити, тому що, ну, я над ними там кружив, якби, і чаклував. Ну, але тим не менш, результат ще не остаточний. Процес лупки у нас продовжується. Ну і сподіваємося, що те, чим ми займаємося в послідуючому, не буде заставляти нас розчаровуватися в цій от справі. Але досвід є досвід. Плюс хочу вам сказати, Там хлопці і жінки дзвонять, пишуть, що свиноводство важка справа. Я вам скажу, що оце от процедура, як дурень із ступою всім цим носишся, бігаєш, як для мене набагато, набагато тяжче, аніж свиноводство. Можливо, просто через те, що там ми більш досвідчені, вже Крим і Рим, як то кажуть, проїхали і пройшли. Ну а тут перші кроки, вони взагалі незрозумілі, що робити, як робити, але саме головне, що гуска їх не б'є. Ну і в принципі проблем, я думаю, із цим буде якомога якомога менше. Так що побажайте нам успіхів. Будемо сподіватися, що в нас все вийде. Також сьогодні відділив оцих от кроликів, які були у мене під кроличкою, проколов їм комплексну вакцину від міксоматозу і від геморагічки. Лапіум Гем 3 вже не було. Купив те, що було, можна так сказати. Звичайно, не самий оптимальний варіант, але в будь-якому випадку краще, аніж нічого. Кроличка залишається на старому місці. Я думаю, якщо все буде добре, я її навіть не буду через оці от 5-7 днів запліднювати. Пропустимо один цикл, тому що, ну, висосали вони її досить-досить таки непогано, так як вона первідка. Дамо їй такий маленький перепочинок, щоб трішечки вона якби відновилася. Ну, а ця малеча точе гранулку, їсть сінце, п'є водичку і потихеньку у нас ростуть. Ці бобіки, я думаю, через якийсь місяцьок можна вже буде їх потихеньку підрізати. Ну і, в принципі, так називаємий замкнутий цикл працює. Тих підрізали, цих відкинули, тих підрізали, підложимо, ну і заселимо оцю от кліточку тою от групкою кроликів, яка зараз безпосередньо знаходиться біля кролички. Їм там в районі місяця 26 числа було. Ще буквально 2 недільки почекаємо і можна буде їх відлучати. Повне домінування, да? Бачили коли-небудь таке? Ну ось, друзі, безпосередньо той станок, в якому у мене знаходяться свинки, які ми відлучаємо від поросяток, запліднюємо і поміщаємо безпосередньо сюди. 2,50 на 2,20. В принципі, максимально ідеальні розміри для того, щоб, незважаючи там на вік, вагу і розміри свинки, вона почувала себе тут комфортно, класно. Ну і в принципі по такій от схемі. Максимально негативно я відношуся до цих от станків в яких тримати свинок потрібно на постійній основі, тому що ніякі вітаміни, ніяка не годівля, годівля точніше, ніколи не замінить моціону, який потрібен організму свинки для того, щоб вона нормально і ефективно розвивалася разом із своїми поросятками в період супоросності. Ще одне питання, яким завалюють майже у кожному відео, я про ці от нюанси проговорюю, але тим не менш проблема, я так дивлюсь, дуже і дуже глобальна у багатьох господарів, які тримають свинок. Проблема підшкірних кліщів і того, як з ними боротися. Тому що ну, проблема, я не скажу, що дуже-дуже величезна, але якщо на неї вчасно не реагувати, ну, дуже вона неприємна і негативу більше, аніж позитиву у всьому тому. Значить, що стосується відгодівельних свинок, івермектин, 1 кубик на 33 кг живої ваги, обробляємо, дуже класно, ефективно працює. Також запитували, навіть вчора жіночка одна телефонувала, свинка в період супоросності також уразилась підшкіряним кліщом, чухається, апетит втратила. Ну і в такому от випадку ні в якому разі ін'єкційні ці от препарати використовувати не можна, тому що вони достатньо токсичні і, в принципі, ну, в якійсь мірі навіть негативно можуть впливати на оцих от поросяток, які знаходяться в свиноматці. Значить, що ми в таких випадках робимо? Є такий препарат, як неостамазан, 1 мл на 1 літру теплої води, і за допомогою пульверизатора обробляємо повністю всю свинку, усю загороду, підлогу, інвентар, ну і взагалі всі свинарники, де є свині або навіть де немає. Тому що в будь-якому випадку ви контактуєте із іншими тваринами, ну і якщо ви не бачите явних і видимих ознак на сьогодні, вони появляться завтра. Оцей от неостамазан, він абсолютно не проблемний і не є токсичний, ні свиноматка, якби з нею нічого не станеться в період супоросності, ні з поросятками також нічого не станеться, за це переживати не потрібно. Якщо там вам в аптеках будуть радити різні бутокси, взагалі вона не працює. Зіштовхувались із цією от бідою неодноразово і ми, якраз от період осінньо-весняний, ну, це реальна проблема, особливо якщо там ви привозите поросяток із інших господарств, особливо якщо ви не дотримуєтесь карантинних якихось норм. Ну як, проблема є, і саме головне її бороти. Тому обробляємо неостамазаном свинку. Може бути таке навіть, що Свинка в період лактації уражається якраз от підшкірним кліщом, і поросятка маленькі вражаються. Їх також можна пирскати, тому що безпосередньо івермектин для них буде дуже-дуже токсичний і не бажано його навіть колоти в оцей період, коли свинка лактує і годує поросяток, тому що, ну, також до негативу це може привести, а шляхом от розпилення і обробки і приміщення самих тварин дуже-дуже гарний метод. Після того, як обробили, через 2 недільки проводите ту ж саму процедуру повторно. І, в принципі, в 90% випадків, якщо це вже в хронічну форму не переведена проблема, це все допомагає. Саме головне, дуже-дуже довго не тягнути, тому що на першочергових стадіях значно-значно легше вилікувати тварину, аніж лікувати запущену тварину. Та, в принципі, це як і з будь-якою болячкою. Так що, товариство, біжимо рухатися далі, годувати. Сьогодні ще потрібно зробити комбікорм нашим сеструнькам бройлерний. Доберемося ще до бройлерів, покажу вам і бройлерів. Зараз не хочу туди їхати, бо наші родичі трішечки підхворіли. Але разом з тим, дякую всім за увагу, дякую, що були з нами. Підписуємось на канал, натискаємо вподобаєчку, пишіть в коментарях, як ви боретеся із чесотками, можливо, є більш дієвіші засоби і способи, буде дуже-дуже цікаво почитати. Всім гарного дня, до зустрічі!